Цю вулицю у центральному районі російські військові обстріляли сімнадцятого листопада близько чотирнадцятої тридцять. Один із снарядів влучив у п'ятиповерхівку, говорить місцева жителька Меланія Білих.
Від вікна відійшла, ну буквально три секунди. От я тільки повернулася, і от этот грохот. Эти горшочки з цвітами там лежали, мог би горшок вообще по голові вдарити і все. Балкон, бачите, весь балкон пошкоджений, це саме. Все, його треба зрізати. І зверху теж квартира, та саме, там ніхто не живе, там теж пошкоджений балкон, квартира вся.
Жінка розповідає, її будинок у селі Кізомис був зруйнований російськими обстрілами у грудні дві тисячі двадцять другого. Вона переїхала до Херсона.
Це тут достали. І ще раніше було, тут прильот теж, так возле холодильника стояла, і так от поміряла, так двадцять сантиметрів від мене. Прильот був і металічні уламки так прилетіло стекло, так що в мене це не перший раз.
Вибуховою хвилею та уламками пошкодила балкон та вікна у цій квартирі.
Стався приліт в сусідню квартиру. Вилетіли вікна, балкон. Ну, повезло, що в цій кімнаті нікого не було. Вікна повилітали, рама, балкон, можете зняти, нема частини балкону. Впав шкаф тут з всією посудою, з всім добром.
Обстріляли багатоповерхівки у середмісті. Загинув чоловік. Була поранена літня жінка. Пошкоджено квартири, об'єкт критичної інфраструктури.
Це інший район міста, він був під обстрілами вночі сімнадцятого листопада. Будинок Тетяни зруйнований.
Никого не было. Первый раз я была, от диван и в голову попала. Это первый раз было первого числа, а это уже второй раз.
З-під завалів вдалося дістати сімейну реліквію – цю картину.
Прабабка моя вышивала. Ей уже, я не знаю даже сколько лет. Моей мамы сто десять, а прабабке не знаю сколько.
Під обстрілом була і сусідня вулиця.
Соседи напротив окна повылетали, там э, дом разбили. Прилетов было, по-моему, если я не ошибаюсь, четыре.
Загалом за минулу добу в нашій громаді через російську агресію загинули четверо людей і дев'ятеро отримали поранення.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.